Вітаю всіх на моєму каналі, і я от для себе довго не міг зрозуміти, чому в ніші extraction шутерів вже стільки років займає нішу первенства російський шутер Escape from Tarkov. Я знаю, що мені скажуть більшість, тому що він хардкорний, там найкраще ганпорно і бла бла бла. Я все це розумію і знаю. Я веду до того, чому за стільки років великі компанії не взяли формулу Таркова та просто не підшаманили її трошки, випустивши прямий конкурент. До того ж, окрім того, що Тарков є Russian Production, він ще має низку проблем, основна з яких це рушій, на якому зроблений Тарков. Unity вже не витягує той рівень картинки і можливостей, які потрібні сучасному геймеру. До того ж, Unity надто не оптимізований і сильно навантажує твою систему, видаючи на середніх машинах ледве-ледве за 45-60 кадрів. Що на 2024 рік вже давно самовбивство для студії. Але, знаючи все це, знаючи популярність цього жанру, великі студії чомусь не захотіли робити проект, який міг би стати прямим конкурентом цьому Таркову. І донедавна. З вами Малой, і сьогодні ми будемо говорити про китайський Escape from Tarkov, який буквально є безкоштовним аналогом з модельками, системами та задумом, як у свого попередника. Arena Breakout Infinite – це є буквальна копірка Escape from Tarkov на сучасному рушії Unreal Engine, який китайці ще й змогли оптимізувати. Цей extraction шутер є клоном у всіх аспектах, але клоном, який увібрав все найкраще, залишивши лишень крапельки своїх доробок. Імерсивний тактичний шутер з 13 серпня у відкритій бетки і вже збирає безмежну кількість гравців, адже пропонує нам все той же самий геймплей з рівно таким самим імпактом, як і Тарков, але піднявши рівень по оптимізації, реіграбельності та спільноті. На сьогоднішній день в арені Breakout вже є перший сезон, який дарує скіни, кучу завдань для тих, хто любить просто виконувати всякі задротські задачі, та оптимізований готовий продукт, який дуже активно розвивається. І ти мене спитаєш, чому я вирішив розказати про цей китайський продукт? Ну, тут все просто, тому що багато хто з українців досі грає в Тарков. Відкрито чи ні, Неважливо, але багато хто досі толерує російський шутер просто через те, що аналогов нет. Ось тому, навіть просуваючи китайський продукт, ми можемо завдати шкоди російському. Тому так, якщо хтось досі любить страждати в гівняному шутері, спробуйте страждати в тому самому, але китайському, який ще й працює краще. Давайте поговоримо трошки про його плюси. Arena Breakout пропонує нам стандартні для такого жанру ігор можливості: грати за свого персонажа та грати за дикого. Основною задачею цих двох режимів є виживання, лутання і повернення на базу з подальшим повторенням цього всього по колу. Я не буду розказувати, як грати в extraction шутери. Я не буду розказувати, як грається Тарков, про всі механіки і так далі. Тому що кожен із вас це знає краще за мене і в коментарях напише, який я лох, тому що мене вбили, бо я не подивився в травичку. Але чому арена? Ти ж згадував про кілера Таркова Грейзону, знімав навіть про неї відео. Ну, тут все просто. Формально так, ці ігри представляють один і той же жанр. Але фундаментально це інакші проекти з видозміненими механіками. До того ж, як виявилось, Грейзона ще й не працює адекватно на превеликий для мене особисто жаль. Оптимізація арени Breakout – це саме той болтик в кришку гроба, який має вбити Тарков. Граючи на максимальних налаштуваннях, в мене картинка і візуалізація виглядає просто неймовірно. І не скажеш, що ти граєш в якийсь extraction. А чому так? Та тому, що розраби провели дуже-дуже-дуже багато стрес-тестів і викатили на ранній доступ обкатаний на ЗБТ продукт і ще й його оптимізували. Краплі дощу, візуалізація зброї, навколишнього середовища мене здивували. І здивували в хорошу сторону. Дійсно, за що можна хвалити китайців, так це за якісно пророблену роботу з оптимізацією. Вельми дякую. Другий однозначний плюс проекту є простота входження. Тарков кічиться складністю і хардкорністю продукту, не даючи новачку жодних підсказок і кидаючи його у бій до прокачаних 40-х левлів. Арена ж цього не робить. Виходи з карти, орієнтовна ціна речі та маркера на мапі роблять процес звикання та вивчення мапи в рази простішими та user-friendly. Мені як новачку в цьому проекті було дуже просто освоїтись, і я знайшов вихід з локацій дуже просто, що мене точно не може не радувати, адже в російському лайні Таркові гравцю потрібно на пам'ять вчити розташування виходів, спавнів і цінності речі, бо реалізм, бо хардкор, come on, буквально граючи в Тарков, ти маєш відкрити поряд сайт із грою і дивитись, як в неї грати, і дивитись виходи, дивитись карту на телефоні, come on, це не окей в 2024 році. Просте додавання цих трьох речей у гру значно бустануло арену Breakout і дало їй перевагу перед застарілим російським лайном. Ну і третій однозначний плюс – це ціна. Arena Breakout, звісно, безкоштовна. Це накладає певні обмеження і створює для розрабів певний люфт До додавання у гру pay to win механік, але поки що у всякому разі цього тут немає, і вкупу з великою кількістю бонусів, завдань і всіх цих елементів будь-якого сервісного продукту Arena Breakout виглядає і грається краще, ніж російський Тарков. Моє улюблене ганпорно в арені також присутнє і виконано на високому і зручному рівні, з можливістю вибору предметів для закупу на ринку. Я не знаю чому, але в тій самій Delta Force дуже схожа механіка збірок зброї, яка виглядає і відчувається рівно так же. Оказуалення в підсвітці зеленим показників робить процес збору пушки таким, щоб навіть незнайомий з мілітарі тематикою відчув себе тим самим зброєрем Віном Дізелем. Для мене ці покращення і оказуалення не є однозначним плюсом. Я вже про це подушнів в попередньому своєму ролику, але для пересічного простого геймера це саме той аспект, який додає балів привабливості продукту. Із мінусів арени зазначу пінг. В мене чомусь він був завжди на 100+. І відчувається гра з таким пінгом явно не сильно іграбельно. Хоча я скажу вам, що мені все рівно це дозволяло забирати жетони інших гравців. Чому так? Скоріше через те, що Arena Breakout офіційно обмежена в нашому регіоні. І сервери знаходяться дуже далеко, але думаю, скоро це пофіксять і ми зможемо мати адекватні пінги. Також до мінусів, як на мене, можу зазначити явне показне оказуалення загалом всіх механік і підштовхування гравця до донату, адже гра є безкоштовною. Як я і сказав раніше, в цьому продукті аж дуже-дуже багато сервісних моментів, які кидаються в очі. Магазин, батл паси і вся ця free-to-play мішура може зробити з серйозного мілітарі шутера ще один китайський цирковий медіапродукт, як той самий PUBG сьогодні. Просто згадайте PUBG в момент його виходу і PUBG сьогодні. Боже, слів нема, бум. Я не виключаю того факту, що з виходом гри у реліз сюди завезуть всім відому підписку та інші стимулюючі на донат речі, але навіть зараз в цілому грати можна. Я не можу сказати точно, чи буде цей проект успішним через рік-два, чи не перетвориться він у помийку для донаторів, як і багато китайських шутерів, але однозначно можу сказати, що на сьогоднішній день це точно дасть великий поштовх всім західним студіям розвивати extraction шутери, і ми побачимо ще більше цікавих та інноваційних проєктів, які однозначно принесуть нам задоволення і змістять російське лайно з ніші первенства. Так, наближається золота епоха розвитку extraction шутерів і загалом мілітарі симуляторів. Тож слідкуйте за новинами і чекайте ще більше вдалого і цікавого контенту від мене. Камради, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео і вступайте в наші групи у Discord. Хочу бачити більше активу в коментарях, Діскорді та в іграх. Розвиваємо україномовний контент разом і всім дякую за підписочку, всіх обняв!